Ми сьогодні і далі продовжуємо читати поезії Тараса Григоровича Шевченка. 9 березня 2014 року вся громадськість буде відзначати славетний ювілей великого пророка, сина українського народу, 2 століття від дня народження Тараса Шевченка. Ми саме до цього часу йдемо. Ми йдемо дорогою. І однією із наших доріг це є Шевченківське читання. Шановні студенти, саме ця подія спонукає нас у повній мірі осмислити геній великого Кобзаря, його вагомий доробок, його творчість, його геніальну подвижницьку діяльність. Тому в повній мірі саме і осмислити, і зрозуміти, наскільки Тарас Григорович Шевченко підняв у своїй творчості пласти національного життя, а також загалом, завдяки зверненню до загальнолюдських цінностей, його творчість не втрачає актуальності і понині. Сьогодні нам здається, що ми знаємо все про Тараса Григоровича Шевченка, що ми знаємо всі основні віхи життя і творчості цієї великої людини. Але, на мій погляд, я вважаю, що створюється якась певна ілюзія, ніби про нього все знаємо, все в ньому розуміємо, і він завжди з нами і у нас. Та це лише ілюзія. Шевченко як явище вічне, він невичерпний і нескінченний. Волею своєї історії він ототожнений із Україною. Волею своєї історії він ототожнений із життям. Волею своєї історії він ототожнений із буттям рідної держави. Продовжуючи нею, вбираючи в себе нові і нові саме свої дії. Тому, відгукуючись на нові болі та думи, стаючи до нових скрижалей долі, Тарас Григорович Шевченко, він росте, він розвивається в часі, він розвивається в історії, а нам ще іти, іти, іти до нього через його творчість, через осягнення тих мотивів, які він подає у своєму Кобзарю. Ми на вічному шляху до Тараса Григоровича Шевченка. Шановні студенти, Тараса Шевченка ми розуміємо настільки, наскільки розуміємо себе.
А тут свій час, своя Україна, своє життя, свій український народ. Але щоб краще зрозуміти як нашого сучасника, треба повністю осягнути його як сучасника людей, проблем, суспільств не тільки 19 століття, але і сьогодні. Тому саме він приходить у наш день, але ми повинні йти до нього. Лише так між нами і ним буде глибоке розуміння, читання його творчості, його неоціненного доробку. Тому ми захоплюємося творами великого Кобзаря. Ми читаємо його, ми розуміємо, ми даємо оцінку. І ось сьогодні студенти першого курсу групи Б продовжують шевченківські читання, які є у коледжі. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі дві поезії. Це «Дурні та гордії ми люди» і «Золотої і дорогої». Можливо, хтось вже із вас чув ці поезії, то буде мати ще за можливість почути їх, а хто не чув, той почує вперше. Сьогодні читатимуть студенти першого курсу, це Новошевська Ірина, Дудчак Ольга, Кузенко Ганна, Ворожишко Христина, Кришовська Ніка. Тому до вашої уваги поезії «Дурні та гордії ми люди» і «Золотої і дорогої». Прошу. Будь ласка.
Тарас Шевченко. «Дурні та гордії ми люди». Дурні та гордії ми люди, на всіх шляхах, по всій усюді, а хвалимось, що ось то ми і над землею, і водою, і от палат та до тюрми. Усе царі, а над собою аж деспоти, такі царі. І на престолі, і в неволі, і все то те по добрій волі, по волі розуму горить, як той маяк у синім морі, чи те в житейськім. Само так у нас у костяній коморі горить розумний той маяк, а ми оливу наливаєм та байдуже собі співаєм, чи то в годину, чи в напасть.
Орли, орли ви сизокрилі, поки вам лихо не приснилось, хоч невеличке, хоч на час, а там під лавою в шиночку сховаєтесь у холодочку, огонь небесний той погас, і в тую костяну комору полізли свині із надвору, мов у калюжу, та й сопуть.
І добре роблять, що кують на руки добрії кайдани, та чарки в руки не дають або ножа, а то б зарані гарненько з лиха б напились, а потім з жалю заридали, та батька, матір прокляли і тих, що до хреста держали, а потім ніж, і потекла свиняча кров, як та смола, з печінок ваших поросячих, а потім
Тарас Шевченко «І золотої й дорогої». І золотої й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одне однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині.
Мені здається, що се я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі, святої воленьки. Що так даремне, марне пролетять його літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми. І колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, та й отдадуть у москалі. Дякуємо за увагу.
Сідайте, будь ласка, дівчата. Шановна аудиторія, студенти, Тарас Григорович Шевченко – це великий український поет. У творчості ми бачимо його таким, який виступає як захисник прав простого люду. Отже, у своїй творчості він захоплюється не тільки безмежною красою України, але і також він показує важке становище українського народу, важке становище саме українських діток. І показує там нам оту ненависть, яку викликана, зокрема, діяльністю тих діячів того часу. Багато поезій, які складають творчість Тараса Григоровича Шевченка, є автобіографічними. Ну і, звісно, у них теж відображається гірка доля поета, його родини у ті складні часи, у часи кріпацтва. І навіть після скасування кріпосного права вони були важкими, як для Східної України, так і для Західної України. Тому не винятком є і поезії, які ми сьогодні і читаємо. Серед них і «Золотої дорогої». Кожен із нас знає про пори року, пори, зокрема, людської діяльності. Серед них і дитинство. Дитинство – найкраща пора твого життя. Ти згадуєш батьків, ти згадуєш тепло рідної домівки, свої щасливі сни. Спокій огортає твою душу. Але яке ж дитинство в сироти? Безрадісне, завжди безрадісне. І зараз, і тоді, в далекому минулому, тоді, коли жив Тарас Григорович Шевченко. І ось вірш «Золотої дорогої» поет Тарас Шевченко розповідає нам про хлопчика, який собі сидить під тином. Тарас Шевченко згадує своє дитинство. Душа поета переповнюється великою скорботою. Маленький хлопчик сидить під тином зовсім один, убогий, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки. Отже, бачимо Тарасу Григоровичу Шевченкові важко засплюндровану свою долю, за долю таких, як він.
Отже, саме у цій поезії змальовано дітей, дітей-кріпаків, таких самих сиріт, як і сам Тарас Шевченко. Отже, бачимо, його доля схожа з долею зображеної кріпацької дитини. Вона не бачитиме волі, марно пролетять її молоді літа. Сирота не знайде собі щастя в житті, у широкому вільному світі. Хлопчик такий малий, такий самотній, мов одірвалось од гілля одно однісіньке під тином. Отже, бачимо, що саме йому доведеться нести весь тягар кріпосницького життя. У дитини немає майбутнього. Спочатку піде у найми, а потім віддадуть його у москалі. Щоб він де-небудь прихилився, то отдадуть у москалі, у рекрути, у солдати. Отже, підсумовуючи, скажу, що вірш Тараса Шевченка вражає силою свого слова, реалістично зображує життя селян-кріпаків на прикладі власного життя через хлопчика-кріпака. Отже, бачимо, відчувається сум, журба, глибокі переживання поета за долю не тільки оцього одного хлопчини, але й усього народу, кріпацьких діток. З іншої сторони, відзначу, що кріпацтво – це ганьба для держави і для всього людства. Тому віра в майбутнє, надія допомогли в скрутні часи Тарасу Григоровичу Шевченкові саме вижити у той складний час. Віру і надію він намагається передати нам через власні свої твори. А поки живе надія, людину ніщо не може зломити. Тому, шановні студенти, читаючи вірші Тараса Шевченка, ми прилучаємося до світу прекрасного, оскільки вірші Тараса Григоровича Шевченка є завжди важливим чинником морального удосконалення особистості, а значить і суспільства. Була у нас поезія, значить, другого плану, яка називається «Дурні та гордії ми люди». Вона на сьогодні є актуальною. Тарас Григорович Шевченко звертається до філософсько-медитативної лірики, де дає можливість саме вести роздуми, висловлює свої думки про життя, суспільний стан, а також про проблему життя і смерті, про пробачене, пережите і те, що буде. Тому цей твір є новаторський, він надзвичайно піднімає багато чинників, і серед них є ті чинники, які ми маємо в сьогоднішньому суспільстві. Тому, шановні студенти, ще раз наголошую, що читаючи твори Тараса Григоровича Шевченка, ми прилучаємося до того прекрасного, оскільки прекрасне є важливим чинником удосконалення особистості, а значить, загалом всього українського демократичного суспільства. Дякуємо вам за увагу.
Всім спасибі, на другий тиждень тільки одна.